Сьогодні у мене готові до відправки ось такі два букетики лавандові, які я вже теж не вперше роблю. Це замовлення з тим великим дідухом. І ось такий пречудовий сніп дідух з добавлянням вибілених злаків. Овес, льон, вусики ячменю вибіленого виглядають, житечко і добавлені трошечки амобіуму з квіточки, ромашечки. Льон гарно додає такого колориту для снопів. І також овес. Овес теж такий трохи висвітлений. І за рахунок цього сніп получився такий нарядний.